Терміново скандал у Польщі. Президент Польщі ПАХАН. Українського журналіста вигнали з роботи після шокуючої заяви в прямому ефірі. Але це ще не все. Кароль Навроцький сам підірвав інформаційний простір. Він гримнув: настав час зупинити бандерівщину і прирівняти українську символіку до нацистських і комуністичних знаків. Чи справді президент Польщі перетворюється на вора в законі політики? Чи заборонять український прапор і червоно-чорну символіку у Польщі? Чи зруйнує ця скандальна ініціатива шлях України до ЄС? Це вже не просто дипломатія, це відкрита війна за історію, пам'ять і символи. З вами Зорислава Колеснікова, це «Україна сьогодні». Залишайтесь із нами, попереду найгучніші подробиці та реакція Києва. Президент Польщі ПАХАН. Скандал у Польщі. Українського журналіста звільнили після того, як він у прямому ефірі назвав президента країни паханом. Вислів Віталія Мазуренка підірвав інформаційний простір і вже має наслідки не лише для його кар'єри, а й може перерости у справжній правовий скандал. Інцидент трапився під час програми «Дебати Гоздири» на телеканалі Polsat News. У дискусії журналіст дозволив собі різкий випад проти президента Польщі Кароля Навроцького, назвавши його паханом. Словом із кримінального жаргону, яке означає ватажка злочинного угруповування або злодія в законі.
Retoryka i zachowanie pana Nawrockiego, który wykazuje zachowanie nie prezydenckie, a wykazuje zachowanie pachana, тобто przywódcy kryminalnego.
Реакція була миттєвою. Польська редакція «Міжнародний спостерігач», де Мазуренко обіймав посаду заступника головного редактора, виступила із офіційною заявою та оголосила про негайне припинення співпраці із ним.
Як польський портал, ми категорично не приймаємо і не терпимо підривання авторитету посади президента Польщі. Наші цінності базуються на чесній журналістиці, відповідальності за свої слова та повній повазі до інститутів польської держави та її представників. Повідомляємо, що було ухвалено рішення про негайне припинення співпраці з Віталієм Мазуренком. Ця особа також втратить посаду заступника головного редактора.
Сам Мазуренко вже визнав, що погарячкував, і вибачився у Фейсбук.
Як громадянин Республіки Польща хочу підкреслити, що з повною повагою поважаю інститути країни на чолі з президентом Республіки Польща. Прошу вибачення у всіх, чиї почуття могли вплинути на мої слова.
Але історія не обмежується лише звільненням. Голова Офісу президента Польщі Збігнєв Богуцький заявив, що цього недостатньо.
Мазуренко слід притягнути до відповідальності за образу президента.
Така поведінка українця підтвердила правоту дій глави держави.
Скандал набирає обертів. Польська влада може розпочати офіційні процедури щодо притягнення журналіста до відповідальності. Чи переросте цей інцидент у міжнародний дипломатичний скандал? І які наслідки чекають на Мазуренка тепер? Штраф, суд чи депортація? Терміново президент Польщі Кароль Навроцький заявив, що настав час зупинити бандерівщину та прирівняти українську символіку до нацистських і комуністичних знаків. Його ідею вже відкрито підтримав екс-прем'єр Польщі Матеуш Моравецький, який закликав до депортації українців, що використовують червоно-чорні прапори. Київ попереджає, якщо такі рішення ухвалять, наслідки будуть серйозними. Польський президент виступив із радикальною ініціативою, яка може суттєво вплинути на відносини Києва та Варшави.
Щоб викорінити російську пропаганду та встановити польсько-українські відносини, засновані на справжньому партнерстві, взаємній повазі та чуйності, я вважаю, що ми повинні включити до законопроєкту чітке гасло: «Зупинити бандерівщину».
Він наголосив, що має намір внести зміни до Кримінального кодексу Польщі, прирівнявши бандерівську символіку до символів нацизму та комунізму. Також президент запропонував поправки до закону про Інститут національної пам'яті для активнішого переслідування злочинів ОУН-УПА. Крім того, Навроцький повідомив про інші нововведення. Подовження строку набуття громадянства Польщі з 3 до 10 років, посилення відповідальності за незаконний перетин кордону до 5 років ув'язнення.
Ці рішення відповідають інтересам польської національної спільноти та добрих відносин з Україною, які мають будуватися на засадах справедливості, правди та боротьби з російською пропагандою.
Колишній прем'єр Польщі Матеуш Моравецький повністю підтримав ініціативу президента.
Демонстрація бандерівської символіки – це злочин, гідний найсуворішого засудження. Українці повинні усвідомити, чим була волинська трагедія.
Він пішов ще далі, закликавши до негайної депортації усіх, хто використовує червоно-чорні прапори чи інші символи, пов'язані з ОУН-УПА. Україна вже попередила Варшаву про можливі наслідки. За інформацією, офіційний Київ аналізує правові аспекти цієї ініціативи та її вплив на права українців у Польщі.
Ми аналізуємо правовий вимір прийнятих рішень і їхній можливий вплив на становище українських громадян у Польщі. Водночас будь-які політизовані рішення про нібито прирівнювання українських символів до нацистських і комуністичних можуть спровокувати посилення негативних настроїв в українському суспільстві та вимагатимуть реагування української сторони.
У Києві додали, що вдячні Варшаві за підтримку українців, але очікують, що їхні права будуть дотримані не гірше, ніж в інших державах ЄС.
Чи переросте польська ініціатива в міжнародний скандал і чергову кризу у відносинах Варшави і Києва? І чи справді Навроцький та Моравецький грають на руку Москві, використовуючи тему історії проти українців? У Польщі гримнула гучна заява, яка може серйозно похитнути українсько-польські відносини та євроінтеграційні перспективи України. Міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш в інтерв'ю Polsat News заявив:
Без вирішення волинського питання не буде вступу України до Європейського Союзу.
Цей ультиматум пролунав прямо на тлі триваючої війни, коли Київ очікує максимальної підтримки з боку Варшави. Косіняк-Камиш підкреслив, що Польща підтримує Україну настільки, наскільки це можливо. Але у відносинах двох країн не все ідеально через невирішені історичні питання.
На мою думку, реальна політика повинна поставити ультиматум. Без вирішення волинського питання не буде вступу України до Європейського Союзу.
Разом із тим, польський міністр запевнив, що для Варшави кінцем війни може бути лише перемога України.
Будь-який інший випадок залишається для Польщі прямою загрозою війни. Саме тут на кону стоїть питання безпеки Польщі та Європи.
Волинська трагедія давно залишається однією з найболючіших тем у відносинах Києва і Варшави. Минулого року представник МЗС Польщі заявив, що
Україна у повній мірі не розуміє важливість цього питання для поляків, а президент Зеленський має взяти на себе більше відповідальності.
посол України у Польщі Василь Зварич відповів, що будь-які спроби нав'язати українцям, що вони мають робити по відношенню до спільного минулого, є неприйнятними. Наприкінці липня президенти Володимир Зеленський та Анджей Дуда спільно вшанували пам'ять жертв волинської трагедії у Луцьку, намагаючись зняти напругу. Заява Косіняка Камиша може стати тригером нової дипломатичної кризи. Київ розглядає інтеграцію до ЄС як стратегічну мету, і ультиматуми Варшави щодо історії виглядають як важіль тиску, який Москва без сумніву спробує використати у своїх інтересах. Чи стане волинське питання справжнім бар'єром на шляху України до ЄС? Чи це лише політичний хід польських еліт? І як відповість на такий ультиматум Київ? Тому не проходьте повз, підтримайте наш канал, аби ми й надалі тримали вас у курсі найгарячіших новин. Пишіть свої думки в коментарях, натискайте вподобайки, діліться відео із друзями та обов'язково підписуйтеся. Попереду ще більше правди, скандалів і сенсацій.